Слава Перуну, який є батько наш, сила своєю благословляє, силою своєю наділяє, силами своїми землі наші захищає. Слава Перуну! Стану перед дубом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний. Силами моїми блискавками ясними землю освіти громами рясними. Золоти каменя вогню викраши, вогню викраши, світло запали могуті силу свою вона прояви. Слава Перуну, слава, слава Перуну! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом та блискавицею, з дівою Перуницею, на землю ступаєш, синів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьків косити й право твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала, і могуть настала, аби храми роду, капище народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю тебе величаю, слава Перуну, слава, слава Перуну. Слава Перуну, огнекудрому, який сили кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суд і честь, і яко златорун милостив всеправеден єсть. Прийми пожертви наші, в ім'я утвердження сили й правди Твоєї, і силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи усіх, хто нині захищає землі наші рідні, Україну, Русь православну, народ наш. Усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава Перуну, слава. Пожертва прямує назустріч сонцю, прийміть, рідні боги, прийміть. Перуне, могутній батько наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш, крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святою стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш, яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутній витязі, вставайте до лави, вставайте до бою, ми поклик цей чуємо, у лави стаєм. За богів рідних Україну, Русь православною до січі ідем. Слава Перуну! Слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, там дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесная, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицею, похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу, лад несучи світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну! Слава! Слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас православних повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Захисти усіх, хто нині землю нашу захищає, Збройні сили України, волонтерів, тероборонівців, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, родах наших, у владі нашій. Захисти їхні душі вогняними перуницями, а тіла громовицями, хай вони їх не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведний, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, в триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Слава Перуну, слава!
Навіки слава.
Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і завзяття, звитяги, мудрості, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, тероборонівці, волонтери, добровольці і усі, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, усі, хто захищає землі наші, України Русі православної. Хай буде так. Слава Перуну, слава!
Навіки слава.
Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святую студеницю, дух праведний, Дани божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, освяти.
Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди освяти. Перуне, батько наш, освяти народ наш духом своїм, освяти землі наші духом святим. Хай прибуде в народі нашому сила могутня, сила праведна, родом данная. Хай захищає вона від всіх кривд і злиднів напастей, і темряви, невігластва і глупства. Хай буде так. Слава Перуну! Слава Україні Русі! Слава!
Навіки слава.
Слава Перуну! Слава! Тож хай прибуде сила Перунова з усіма нами, і хай оберігає від кривди всякої, від наруги чорної, від брехні всякої і злодійства, хай оберігає, від кривдного всякого заслоняє. Хай буде так. Слава Перуну, слава! На цьому слава Перуну завершується. Ну, а ми перед святкуванням, частуванням Лелі Красної, Красної Гірки ми ще приведемо славбу Рарогу. Рарогу, який вогонь віри у душі наші зносить, який вогнем віри землі наші осяяє, знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Рарожичі славні і православні. А хто в онлайні, то залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на славу Рарогу. Будьте з нами, вкладайте свої духовні сили у нашу спільну справу по переродження і очищення нашої землі і нашого народу, на відродження нашого народу у силі і славі своїй. І хай боги всіх благословляють, ряснотою благополуч родини ваші наповняють. Да буде так.